Вітаю вас, мої маленькі друзі! До нас сьогодні прийшла в гості золота рибка і запрошує нас допомогти знайти її друга сніговичка. А для цього нам слід подорожувати до водойми. Відгадайте, будь ласка, загадки. Текло, текло й лягло під скло. Так, дітки, це річка, яка замерзла, молодці. Всю зиму лежало скло, а весною попливло. Так, це лід. Отже, дітки, зимою всі річки й озера покриваються льодом. А де ж риби поділися? Дітки, яка водичка стала в річці? Так, холодна. Риби, одягнувшись тепліше в товстий шар слизу, сплять майже всю зиму. Сплять всі, крім налива. В нього товста шкіра, і він дуже добре почуває себе в холоді й в темноті, а вуса допомагають йому орієнтуватися і шукати їжу. Погано сплять окуні й йоржі. Дітки, пропоную вам послухати оповідання Біанки під крижаним дахом. Згадаємо про риб. У ямах сплять вони всю зиму, а над ними міцний крижаний дах. А буває, частіше під кінець зими, в лютому, в ставках, лісових озерах починає не вистачати їм повітря. Тому вони піднімаються тоді під самий крижаний дах, губами хапають з нього бульбашки повітря. Отже, друзі, чому рибки піднімаються під самий крижаний дах? Так, тому що їм не вистачає повітря вже в самому кінці зими. Молодці! А що роблять рибки взимку? Так, вони сплять, тільки деякі рибки не сплять. Дітки, а хто приходить часто до річки взимку, як ви думаєте? Так, рибаки. Дітки, а як рибаки ловлять рибу? Так, прорубують ополонки і ловлять вудками. Ну що ж, дітки, ми пора нам уже повертатися додому. Ми були на водоймі і сніговичка ми там не знайшли, тому що вже прийшла весна і вже сніг розтанув, крига скресла. Зате ми нашій рибці знайшли багато-багато нових друзів. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!